Скажіть мені, будь ласка, чому в перші дні повномасштабної війни з-за кордону добровільно поверталися десятки тисяч наших хлопців, щоб захищати рідну землю, а в воєнкоматах стояли черги, а зараз уже на четвертому році, да й не тільки, на третьому, ми бачимо, як теж Т Ц К, перепрошую, як тварин виловлює наших людей на вулицях. Що в нас змінилося? З відчуттям патріотизму, відповідальності за державу. І ми прийшли до одного висновку, що дефіцит справедливості, що багато українських людей вже, хтось вже не вірить, а хтось втрачає віру, що він живе і захищає справедливу державу. І от цей запит на справедливість, а це все, це і масштабна корупція без незворотності покарання, це і багато інших прикладів там, порушення прав людини, я вже не кажу там, про соціальну проблематику і так далі. І це от формує дуже такий серйозний, опасний для нас тренд втрати віри, що люди живуть і захищають справедливу державу. Нам необхідно це повертати. Не на словах, а на ділі.
Як?
Починаючи з рівності всіх перед законом, бо корупція в умовах війни, воєнного стану, я вже декілька разів про це казав, це не просто корупція, це мародерство, яке каралося, історію ми знаємо, дуже коротким шляхом. І каралося незворотньо. А цього, на жаль, немає.